В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. дві тисячі двадцять четвертий рік став черговим випробуванням для Дніпра та його мешканців. Місто не раз опинялося під прицілом ворожих ракет та дронів. Зруйновані будинки, понівечені життя та втрати, які неможливо підрахувати. Про наймасштабніші атаки цього року та вся хронологія подій у наступному матеріалі.
Дніпро – перше місто в світі, по якому вдарили міжконтинентальною балістичною ракетою.
Летять ті шарики над головою, я сразу плакать, накрила голову. І, а воно ж горить, і я кричу, я починаю молитися. Ну, я так завжди, я молюся. Хватить ж нас уже обстрілювати, скільки ж можна. І я ж уже в шокі, а воно як бухнуло. Я думала, спочатку я подумала, що ракета, но я поняла, що це в інтернаті.
У результаті обстрілу виникло кілька пожеж, пошкоджено промислове підприємство. Руйнувань зазнав центр реабілітації для людей з інвалідністю, альтернативи якому немає в усьому регіоні.
Моїй дитині потрібна реабілітація, тільки задля неї, можна сказати, живу. Якщо, вибачте, центру не буде, то нам знову прийде, прийдеться кудись переміститись і десь знаходити нове житло, новий центр, нову лікарню, нових людей, які будуть любити мою дитину і допомагати мені з нею працювати.
Ворог запускає по Україні балістичні та крилаті ракети. В Р Ф їх називають високоточними. Ними вони нібито знищують військові об'єкти, якими майже з перших днів війни стали лікарні, школи, дитячі садочки та цілі житлові квартали. З початку дві тисячі двадцять четвертого року Дніпро пережив понад дві тисячі повітряних тривог, атаки по мирним багатоквартирним будинкам, значні руйнування та, головне – людські життя, які вже не повернути.
Шановні, будь ласка, відійдіть трішечки в сторонку. Є хто поранений чи ні?
двадцять третього лютого ворожий шахед влучив у житлову дев'ятиповерхову будівлю. На восьмому та дев'ятому поверхах було вщент зруйновано три квартири.
Я на дев'ятому поверсі, Дві квартири, сімдесят друга, сімдесят перша, їх немає. Проснулася від того, що мене кудись кинуло. Кругом кирпичі, страшно було, провода пообривало. Ну, вибралися. Вибралися сусіди сімдесят першої, чоловік, батько їхній, діабетик, немає його.
На період пошукових робіт людей з трьох під'їздів евакуювали. Також відключили газ та воду. Загалом трагічна ніч забрала життя двох людей. Через добу місто знову потерпає від вибухів. Внаслідок атаки ракетами та безпілотниками понівечено десять будинків. Постраждало четверо людей. Їх доставили в лікарню.
Почули, наче вибух був. Пішли подивитися, там дочка наверху. Виходимо, а тут второй раз. Мою жінку пострадала в больниці, зашивали голову. Та воно це паніка, воно, я вам не можу сказати навіть нічого. Я тоді нічого не соображав.
Сама ракета летела низко, этот шум просто душераздирающий. И тут резкий тудух.
вісімнадцять людей постраждали внаслідок російської атаки по місту другого квітня. Серед поранених п'ятеро дітей. Потрощено двадцять п'ять автомобілів, вибито близько семисот вікон. Ба більше, постраждали чотири навчальні заклади – дитячий садочок, ліцей, університет та спортивний коледж.
Тут всі олімпійські види спорту і Магучих, Кохан, Ярослава – це провідні спортсмени України, котрі зараз прославляють нашу державу на міжнародному змаганні.
дев'ятнадцятого квітня містяни прокидалися від численних вибухів. Самісінький центр Дніпра, цивільні люди. Ворог вгатив ракету Х двадцять два по житловому будинку. Зброєю, що призначена для знищення авіаносців. Використовувати такі ракети для обстрілів міст та житлової забудови – це свідомий воєнний злочин.
Я не знала, що робити, що так воно слідом другий.
Почула вибухи дуже сильні. Ну, це було страшно. Дом весь шатало, все зайнялось пламенем. Страшні удари, да, вікна вилетіли, потолок обвалився. В кімнату я зайшла, там було страшне, там на ліжку, де відпочиваєш, там все в ск- в склі.
Всього внаслідок російської атаки у місті загинуло три людини, двадцять чотири постраждало. двадцять восьмого червня російська ракета вчергове влучила у житловий будинок. Ворог забрав життя трьох цивільних, ще дванадцять людей постраждали. Тоді внаслідок удару було зруйновано п'ять верхніх поверхів будинку.
У нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то.
Да.
Сталися обставини.
Вирішили.
У мене немає слів. Сьогодні ми потрапимо під обстріл, а завтра будете вже ви.
Квартири вже нема.
Ранок третього липня ворог випустив ракети та шахеди. Найбільших пошкоджень зазнав торговельний центр. Артем, працівник Т Ц, зранку відправився на роботу. За п'ятнадцять хвилин до відкриття чоловіку подзвонила дружина та попередила про небезпеку.
Після чого пішов до напрямку до паркінгу та пролунав вибух. Вже були вибухи, та я впав на підлогу, е, взяв слухавку від дружини, сказав їй: "Я тебе кохаю", і, і, і все, і все. І сказав, що, мабуть, загину.
Внаслідок обстрілу зазнали руйнувань дев'ять житлових будинків. Під ударом опинилися і три міські лікарні.
Я сейчас об этом не думаю абсолютно. У меня маленький ребенок, э, жена, с женой случился анафилактический шок. И в скорой помощи делали уколы, сбивали давление, кололи дексаметазон. В общем, спасали.
Масований обстріл восьмого липня. Постраждало декілька районів міста. В одній з багатоповерхівок вибито шибки. Ще в кількох зруйновано ліфт та дах. Крім цього, пошкоджено С Т О, яке працювало одинадцять років. У місті дванадцять постраждалих. Один чоловік загинув.
Це нам знесло ліфтове приміщення, повністю ліфтове. Нас ще не пускають в секцію номер три, де цей жах був, тільки МЧСники пройшлися і все. Наразі, коли нам буде дозволено, ми піднімемося і будемо дивитися матеріальні збитки.
Была дома, раздался взрыв полдвенадцатого где-то. И выйти не змогла, д- дверь заклинила. Меня освобождали. Очень хорошие люди были. Тут и Люда жила, и Света. Ой, не могу говорить.
Внаслідок нічної ракетної атаки в місті є руйнування одразу на кількох локаціях. Троє людей загинули, серед них дитина. дев'ятнадцять постраждалих, з них четверо діти. Знищені житлова двоповерхівка та гараж. Пошкоджені тринадцять багатоквартирних і два приватні будинки, тридцять авто. Понівечено корпуси лікарні.
Отак зруйнована наша меб- мебля, отут вона стояла, і оце все летіло сюди, стукнуло в ту стінку, і там в ванной все завалилось і зламалось. Тут був шкаф. Шкаф з моєю літературою, яку я любила, читала. І ото вікно на мене, ось бачите, стоїть вікно, оце о. Оце упало там, де я лежала. І я підскочила, я не знаю, як воно мені, мені ще по голові не дало. Тут стояв шкаф, всі двері отак завалились. І ми вибиралися з-під тих дверей і, і босиком по цьому склу бігли.
Третій рік повномасштабного вторгнення був важким для всієї України, але навіть під гучні вибухи, коли земля тремтить від кожного удару, Дніпро та його мешканці залишаються незламними. ДСНСники, незважаючи на небезпеку, рятують життя і ліквідовують наслідки. Волонтери, віддаючи останні сили, простягають руку допомоги тим, хто опинився в пастці війни. А самі жителі міста, попри біль, втрати і страх, крок за кроком рухаються вперед, не здаючись і не втрачаючи надії. Валерія Девятко, Валерій Галушка та вся команда ДніпроTV.
Продовжимо тему війни. дві тисячі двадцять четвертий рік для реабілітаційного центру Дніпра, який надає допомогу бійцям, що повертаються з фронту, став роком великих досягнень та нових можливостей. Це місто – справжній прихисток для тих, хто пережив жахи війни. Місце, яке допомагає нашим героям повернутися до повноцінного життя. В нашому підсумковому випуску ми згадуємо, як пройшов рік роботи реабілітаційного центру та нагадаємо історії тих, хто бореться за можливість повернутися до звичного життя. Про це розповість Анастасія Васько.
Стіни реабілітаційного центру однієї з міських лікарень Дніпра бачили чимало історій бійців з надзвичайно важкими пораненнями. Рустам – один із тих героїв, які щодня долають труднощі та наслідки війни. Він втратив ногу, захищаючи Вугледар у квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
Прямо в ногу, да. Ну, или поруч ногою, нога ліва відлетіла где-то по колено, а потім е, прийшлося і ліве коліно відрізати.
Чоловік відновлюється вже дев'ятий місяць. Рустам став прикладом того, як завдяки постійній роботі над собою та підтримці професіоналів можна подолати будь-які труднощі.
Декілька місяців я почав е, завдяки лікарям е, учитися ходити заново, е, протез, е, восстановление этой правої ноги, тому що там була переломана е, велика кістка берцова, там ще стоїть пластина. От, ну, два місяці тому я почав тільки от вставати на ноги, грубо говоря.
Ми починали ходити з милицями підлокітними. Зараз він <clears throat> вже дуже гарно спрогресував і використовує для ходьби тростину. Дуже наполегливо працює протягом всього цього часу, дуже надихає нас. Зараз головна наша мета – це щоб він навчився пересуватися без допоміжних засобів, тобто просто на протезі.
Денис – ще один приклад сили духу та вмотивованості. Завдяки реабілітаційному центру він зміг повернутися до активного життя і сьогодні очолює ветеранський простір, допомагаючи іншим.
Поранення я отримав у вересні двадцять третього року, трошки більше року тому.
І е, після ампутації в мене ампутована права нога. Е, Після ампутації проходив е, реабілітацію тут е, декілька разів. Е, І е, ну, для мене це взагалі найкращий, е, найкраще, найкраще місце, е, в якому можна було опинитись е, в плані реабілітації, тому що е, дуже кваліфікований персонал і е, підхід дуже подобається. Ну, все зроблено для того, щоб е, максимально ефективно поставити е, на ноги бійця.
Завдяки інноваційним підходам та постійному вдосконаленню терапевти центру досягають вражаючих результатів. Вони навчаються за кордоном, щоб застосовувати найкращі методи допомоги бійцям. Це дозволяє створити максимально ефективну реабілітаційну програму для кожного пацієнта.
Цей рік у нас був дуже продуктивний, не дивлячись на складності, які у нас є у всіх. Ми намагалися максимально вкласти в розвиток реабілітації і як в Дніпрі, так і в Україні. Наш центр досконалості є центром передового досвіду. Ми дуже багато навчаємося, ми їздимо за кордон, беремо найкращий досвід і розповсюджуємо його серед наших колег.
У центрі працюють професіонали у різних направленнях – фізичні та ерготерапевти, психологи та арт-терапевти. У відновленні допомагають також чотирилапі помічники, як от пес Вайт, домашній улюбленець фізичної терапевтки Дар'ї. У центрі панує тепла та дружня атмосфера. Пацієнти із задоволенням заходять сюди навіть після закінчення курсу.
Якщо я десь поруч, е, просто заходжу, щоб е, привітатись і там поговорити, там кави попити.
Реабілітація вимагає чимало часу та терпіння, а робота з бійцями, які повернулись з фронту, ще й особливих навичок.
На першому місці це пацієнти після ампутації верхніх і нижніх кінцівок, подвійні ампутації дуже важкі, подвійні ампутації верхніх кінцівок і нижніх, і високі ампутації теж верхніх кінцівок. Це нейропатії, це турнікетні синдроми, це пацієнти після інсульту перенесеного. То ну, всі нозології, що можуть бути після міновибухових травм, ми, ми з усіма травмами стикалися.
З військовими складно працювати з одного боку, тому що вони бувають в різному настрої, а з іншого, з іншого вже дуже легко, тому що ми адаптувалися за ці три роки повномасштабного вторгнення, ми навчилися, коли треба промовчати, коли треба дати людині оговтатися, коли треба трошки підтиснути, тому що ну, інколи наказ працює теж непогано. Тобто ми всі трошки є психотерапевтами в якоїсь мірі і навчилися комунікувати.
У центрі кажуть, планують розширюватись, адже бійців, які потребують допомогу, більшає.
Пацієнтопотік став дуже великий, він збільшився. Наприкінці року ми зрозуміли, що нам треба більше терапевтів, більше місця, більше ліжок для того, щоб всім військовим допомогу зробити. І наприкінці року ми ще будемо збільшувати на двадцять ліжок.
Коли ми зростаємо, у нас стає багато людей, треба ще грамотне керування. І наше керівництво нашого відділення, наша завідуюча, вона завжди намагається не просто якимось інтуїтивним методом, да, керувати, а вона впроваджує найсучасніші, найлогічніші методи управління.
У Департаменті охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради зазначають, що за дві тисячі двадцять четвертий рік центр визнано одним з передових медичних закладів досконалості, який показує найкращі підходи до надання допомоги та є взірцем для інших. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
дев'яносто вісім будинків, понівечених російським залізячем, відновили цього року у Дніпрі. Замінили понад дві тисячі вибитих вікон, відремонтували майже десяток покрівель, а в одному із будинків відновили два поверхи. Ворожі атаки цілий рік додавали роботи комунальникам та будівельникам. Втім, фахівці з честю приймали виклик. Про найбільші проєкти відновлення дві тисячі двадцять чотири Артем Ліфінцев.
Вулиця Енеїди, двадцять шість. Тут повністю відновили два верхніх поверхи. Після удару шахеда тут була величезна діра. двадцять третього лютого, пізно вночі, коли люди спали, ворог вдарив по багатоповерхівці дроном. Вщент зруйновані поверхи, вибиті вікна, знищено шість квартир. В той день загинуло двоє людей. З перших днів у будинку розпочалися відновлювальні роботи. Серед постраждалих Галина Голубятнікова. Її квартира на дев'ятому поверсі. Жінка радіє, бо невдовзі повернеться до своєї оселі. В ту ніч жінка дивом вціліла.
Коли я прокинулася, то у мене пиляка, і тоді вже я дізналася, що моя кімната на тій стороні уціліла, де я лежала, а з цієї сторони парку все провалилося до сьомого етажу. Сусіди, тобто я цього моменту не пам'ятаю. Я, на жаль, я, може навіть і не на жаль, а краще, що я спала.
У будинку відновили також покрівлю, замінили майже півсотні вікон.
Складна була ситуація в плані того, що демонтажа було по факту два. Бо після того, як був перший демонтаж, ми планували там відносно там чотири з половиною квартири демонтувати, демонтували шість з половиною. Був демонтаж, побачили, що пішов зсув плити перекриття, вона була тріснута і вийшла з пазів.
Ба більше, у будинок повернули частково тепло та газ, навели лад у під'їзді.
Квартири фактично відновлені, залишилися роботи тільки всередині квартир. Це їхнє оздоблення, штукатурка, шпаклівка, покраска, мінімальна якась сантехніка для того, щоб жителі могли зайти і проводити якийсь ремонт.
У міськраді кажуть, що у січні двадцять п'ятого року люди зможуть повернутися до власних осель.
Ворог систематично намагається знищити місто. двадцять п'ятого жовтня випустив ракети по середмістю Дніпра. Понівечений медзаклад, будинки. Значних пошкоджень зазнала будівля на Героїв Крут один. У багатоповерхівці вибуховою хвилею винесло майже усі вікна. Згодом встановили аж півтори сотні нових.
Нам сказали, что в течение месяца нам его сделают, но э, замерили и уже буквально через неделю готовьтесь, приехали, значит, на три подъезда привезли окна.
Нам сказали, що протягом місяця зроблять, замірили і вже буквально через тиждень готуйтеся. Приїхали на три під'їзди, привезли вікна. Через два дні привезли на четвертий та п'ятий під'їзди і відразу почали встановлювати.
Вот, через э, два дня привезли на четвертый, пятый подъезды и сразу начали устанавливать.
Тобто протягом двох тижнів все встановили.
То есть в течение буквально, ну, двух недель нам все поставили.
Замінені всі на сучасні металопластики енергоефективні, це двокамерний склопакет, шестикамерний профіль. Тобто ми не просто відновлюємо, відновлюємо краще, ніж було, бо здебільшого вилітають всі вікна старі дерев'яні. Тобто це і відновлення після пошкодження, і одночасно підвищення енергоефективності будинку, бо люди отримують більше комфорту навіть після, після того, що пошкодження. Це така відносна компенсація їм для того, щоб вони відчули, що місто все ж таки турбується.
Відремонтований дах та майже дві сотні нових вікон. Такі роботи проведені у будинку на площі Вокзальній. Туди наприкінці квітня цього року влучила ворожа ракета, зруйнувавши декілька поверхів. З перших днів місто почало ліквідовувати наслідки удару.
Повністю згорів дах на восьмому, дев'ятому, десятому та перший, другий, третій. Повністю згорів дах. Ми його відновили. сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий під'їзд ми повністю повернули людям тепло, електрику і газ. Плануємо першому, другому і третьому повернути газ. Я думаю, що на наступному тижні у них вже буде газ.
Будинок відремонтують повністю. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року затвердять план проєктування. Процес тривалий, бо дім у переліку пам'яток архітектури.
Далі планується проєктне рішення, согласно якого ми будемо проводити відновлені роботи.
Після затвердження плану почнуть ремонтні роботи. Втім, коли відновлять дім, нині невідомо. Загалом цьогоріч ліквідували пошкодження у дев'яноста восьми будинках О С Б Б та Ж Б К. Зокрема, замінили дев'ять покрівель та понад дві тисячі вікон. І дніпряни, попри руйнування та біль, вірять у найшвидшу перемогу. Артем Ліфінцев, Микита Сідненко та вся команда ДніпроTV.
Війна. Чи є на ній місце святу? Ми спитали про це у військових. Воїни сто восьмої бригади Т Р О нам розповіли, ялинку не наряджатимуть, повечеряють сухпайком і рушать на позиції вітати окупантів вогняними феєрверками. Почувши це, вся наша команда ДніпроTV вирішила, так не має бути. Тож наш новорічний екіпаж повіз їм свято на передову. Про подорож, яка змусить вас згадати, як це цінно зараз мати змогу святкувати вдома. Репортаж Орини Ягяєвої.
Наш звичайний новорічний куточок перетворився на пункт прийому подарунків для наших військових. Усе це зібрала наша велика команда Dnipro TV. Ну, а помічником Санти відрядили мене. Хол перед студією, мов мурашник. Дівчата і хлопці дбайливо пакують подарунки та медикаменти, засоби гігієни, солодощі, енергетики. Так, що тут в тебе є? Кажи.
Я принесла засоби за доглядом для наших військових і шкарпеточки, щоб їм було тепло.
Супер, давай.
Я також вирішила долучитися та принесла нашим військовим трішечки солоденького та листівочку з найтеплішими побажаннями. Сподіваюсь, їм буде приємно та додасть трішки новорічного настрою.
Звісно, вести подарунки я буду не сама. В мене є помічники, і один з них позаду мене вже працює. Це Іван Пономарьов, оператор наш. Він вже в роботі. У нас є ще один помічник. Це Макс, який довезе нас на усіх білих санчатах до хлопців, яким ми зможемо передати наші подарунки. Шлях тривалий, рушаємо у Покровський район Дніпропетровщини до воїнів сто восьмої бригади Т Р О. Чим далі від Дніпра, настрій стає все менш святковим, похмурі сірі пейзажі і все більше відчувається війна. Наш водій Макс частенько ганяє до військових на різні напрямки з допомогою і щоразу каже, це морально складні подорожі.
Бачу багато розваленого всього, населені пункти, які пусті, без, без людей, без, взагалі без нікого. І це прям пригнічує такий стан одразу. Ну, я не, не знаю, як пояснити це все. От, тому ми веземо військовим подаруночки, щоб привезти хоч якось, ну, атмосферу новорічних цих свят, якось передати з подарунками, там, з е, смаколиками, з побажаннями.
Похнюплений і мовчазний став і зазвичай розбишака оператор Іван. Тривалий час їдемо мовчки, втім, коли до зустрічі з військовими лишається кілька хвилин, нема місця для смутку. Це від каналу Dnipro TV. Трішки зібрали вам подарунків, щоб вам трішки підняти новорічний настрій. Розуміємо, що дуже важко, тож ось так, можете брати. <laughs> Нашого приїзду хлопці хоч і чекали, втім радіють щиро, подарунки перевантажують до себе. А от нашу знімальну групу чекав приємний сюрприз, і це справді цінні для нас презенти – шеврони, прапор з підписами воїнів. Трохи роззнайомившись, спілкуємось про різне. Хлопці питають, як там Дніпро, переживають, чи не втомились ми, пропонують каву. Ми, звісно, про ситуацію на фронті, чи далеко ворог. Воїни розповідають про свою щоденну важку роботу.
Ведемо свою роботу на Запорізькому напрямку.
В різ... На різних напрямках були на Донбасі, були на Запоріжжі. Ведемо оборону, не допускаємо прориву противника на наші позиції, боронимо нашу піхоту. Тобто спостерігаємо за переднім краєм, повністю стараємося все контролювати. Як свята, на позиціях, на позиціях. Свят, тут, тут свят сильних немає. Тут все кожен день праця, кожен день робота. Побажання скорішої перемоги, щоб цей весь сад скоріше закінчився, щоб наші всі побратими, хлопці повернули живими, здоровими до своїх жінок, дітей, матерів. Оця допомога – це теж велика праця, велика робота. Без волонтерів, без їхньої допомоги, ну, наверное, нас би вже не було.
І врешті, не стримуючи цікавості, хлопці беруться за розпаковку, дякують за новорічний настрій і щиро радіють, мов малі діти.
Як, яка краса.
Гірля... Гірляндочка. Ще наступні подарунки також подивимося, що це грілочки, щоб хлопці на позиціях не мерзли, ліки, щоб хлопці не боліли. Якраз, якраз воно зараз в тему. То що якраз зараз така погода, що всі хлопці боліють, на позиції холодно.
За кілька годин тут, так близько до війни, вкотре розуміємо, що важливо, а що ні, що треба цінувати, а що не варте уваги. Дякуємо хлопцям, домовляємось невдовзі знову зустрітись і рушаємо додому, жити своє звичне, дякуючи воїнам, життя. Орина Гіяєва, Іван Пономарьов, Максим Рождественський і команда ДніпроTV.
Прорвало трубу тридцять першого грудня? Аби не святкувати без води чи тепла, звертайтесь на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Вона працюватиме навіть у різдвяні дні та уікенд, тож з будь-якими комунальними проблемами можна звернутися за номерами, які ви бачите на екрані.
Це одна із тих служб міської ради, яка буде працювати безперервно, забезпечуючи нормальну життєдіяльність міста, для того, щоб містяни могли комфортно святкувати новорічні різдвяні свята і за потреби звертатися цілодобово на єдину гарячу лінію. Сподіваюся, що цього не потрібно буде робити, і свята пройдуть спокійно і весело в теплій, дружній сімейній атмосфері.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе, своїх близьких та нашу рідну Україну. З Новим роком, Дніпро!